Тему державної підтримки для аграріїв. Претендувати на допомогу можуть агровиробники, які обробляють від одного до ста двадцяти гектарів сільськогосподарських угідь або які отримують від трьох до ста корів.
Безповоротна допомога у розмірі трьох тисяч ста гривень виплачуватиметься за один гектар сільськогосподарських угідь, але не більше трьохсот сімдесяти двох тисяч гривень, а також п'ять тисяч триста гривень за вирощену корову, але не більше п'ятсот тридцяти тисяч гривень. Отримати допомогу можна тільки за одним із вказаних напрямків.
Спробуємо зв'язатися з нашим наступним спікером. Це Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України. Вітаємо вас, пане Маркіяне.
Доброго дня.
Ми щойно озвучили про те, що з першого вересня аграрії зможуть скористатися державною такою підтримкою, взяти участь в двох програмах. Детальніше розкажіть, хто може отримати цю допомогу і яким чином.
Дійсно, запустили в вересні таку програму. Прийом заявок вже почався. Отримати можуть, безумовно, всі, всі, всі ті, кого ви назвали, і хто має до ста двадцяти гектар в обробітку або від трьох до ста корів, ідентифікованих і зареєстрованих відповідно до законодавства. Умовою є реєстрація в Державному аграрному реєстрі, який вже запущений, я думаю, ви також про це вже знаєте. Реєстрація надзвичайно проста, займає не більше пів, півгодини, це максимум. І Державний аграрний реєстр підтягує інформацію по ідентифікованих тваринах автоматично, також підтягує інформацію з реєстру речових прав щодо прав на земельні ділянки з Державного земельного кадастру, для того, щоб визначати, чи дійсно відповідає фермер тим критеріям, які встановлені програмою.
Пане Маркіяне, а з першого вересня є у вас інформація, скільки вже заявок подали аграрії, фермери, чи користується попитом така ініціатива?
Воно тільки почало працювати, очевидно, сьогодні вранці було трошки більше сімдесяти заявок.
А скільки всього очікуєте заявок? Скільки?
Програма розрахована, якщо ми говоримо про е, субсидію на одиницю на гектар, на приблизно десять тисяч суб'єктів господарювання і фермерів. Що стосується корів, це приблизно тисяча двісті суб'єктів і три, з покриттям тридцять дві тисячі е, корів.
Скажіть, звідки цифри? От три тисячі сто гривень за один гектар і п'ять тисяч триста гривень за корову. Чому саме такі цифри?
Це умова надання допомоги Європейським Союзом. Коли програма готувалася, це було <laughs> відповідно сто євро і сто сімдесят євро. На той час, коли програма підготовлювалася і велися переговори, це, грубо кажучи, курс, який діяв на той момент.
Тобто ці програми планувалися запустити ще до початку повномасштабної війни, так?
Насправді ні. Переговори почалися в, в кінці березня стосовно цієї програми, тому що як, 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 якщо ми побачимо, на кого розрахована програма, це найменші наші фермери, найменші суб'єкти господарювання, оскільки для середніх та великих зараз активно і досить успішно працює програма пільгових кредитів по програмі п'ять сім дев'ять. Однак ми розуміємо, що наші найменші фермери мають гірший доступ з тих чи інших причин до кредитування, саме на них була спрямована, націлена оця програма з Європейським Союзом.
Пане Маркіяне, які ще є важелі допомоги для фермерів, зокрема малих, про яких ви сказали?
Ми плануємо зараз, я думаю, ви знаєте про проблему тимчасового зберігання. Ми плануємо у жовтні надати нашим аграріям близько шести мільйонів тонн потужності для зберігання. Ми говоримо про е, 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 зернові мішки для зберігання. Е, знову ж таки, закликаю наших фермерів реєструватись в Державному аграрному реєстрі. Якщо ця програма буде успішною, у нас є попередня домовленість з тим самим Європейським Союзом про те, що, по-перше, вона може мати своє продовження, можливо, розширення. По-друге, можуть запроваджуватися інші програми.
Давайте резюмувати. Фінансова програма коштом бюджетної підтримки Європейського Союзу. Дві програми, які запрацювали з першого вересня. Людям, фермерам, які нас зараз дивляться, що потрібно зробити, куди йти, телефонувати, який пакет документів готувати, аби отримати цю фінансову допомогу.
Телефонувати нікуди не потрібно, заходити на сайт Державного аграрного реєстру, реєструєтесь. Якщо ви відповідаєте критеріям, для вас зразу стає доступною ця програма. Заповнюєте онлайн заявку, підписуєте цифровим підписом. І для тих, хто подасть свої заявки у вересні, ми вже чекаємо у жовтні виплати.
Дякуємо вам за інформацію, за те, що долучилися до нашого ефіру. З нами був Маркіян Дмитрасевич, заступник міністра аграрної політики та продовольства України.